Росія мілітаризує дітей через походи партизанів. Школярів з тимчасово окупованих територій вчать військовій тактиці. І от в окупованому місті Мелітополь школярів змусили взяти участь у пропагандистському поході партизан Великої Вітчизняної війни. Цей захід організували проросійські структури «Тіні героїв» за підтримки фонду президентських грантів Р Ф і окупаційного Міністерства освіти Запорізької області. Під приводом, знаєте, такого історико-патріотичного виховання наших українських дітей фактично занурюють у військові сценарії. Похід супроводжували росгвардійці та інструктори центру «Воїн», які навчали школярів тактичним діям, евакуації поранених і наданню допомоги на полі бою.
Школьники и кадеты из Запорожской области стали участниками похода погружения. Старшие товарищи провели для ребят мастер-класс по военной тактике, научили их эвакуировать раненых с поля боя и оказывать им первую медицинскую помощь.
У тебя фланги находятся спереди или сзади?
Спереди.
Спереди.
Да. А она сзади.
Это чья ошибка?
Моя.
Твоя ошибка. Причем вторая.
Ладно.
Це ще одне свідчення мілітаризації дітей на тимчасово окупованих територіях. Росія системно формує з українських дітей слухняних патріотів Кремля, нав'язуючи культ війни та героїзуючи насильство під виглядом вивчення історії.